Так, сьогодні у відео, е, значить, перевірка станка на Чернівці. Наступна матриця і заміна отого чемодана, отого чемодана конченого на електровозику. Ну, а також, а також я сьогодні поміняв заднє колесо на нашому електросамокаті. Отаке, а отаке було. За минулий сезон просто резину вбили. І ця резина більш дешева, ця більш дорожча. Трошки вони різні, хоча і дуже схожі. Якось так. Всім привіт, друзі! Як ви побачили, станочок в нас абсолютно новенький, готовий до використання. І зараз в нас буде перевірка цього станка. Станок поїде на Чернівці, замовник Василь, вам привіт. Коротше, в нас пісочок все як завжди на поготові. Роботи сьогодні не початий край.
Перевірка станка, потім відірвало там чемодан, той розложився на електротачку. От, потім наступний станок вже там готово. Ну, коротше, покажу сьогодні. Намагатимусь все-все-все, що зможу. А поки що перевірка станка. Поїхали. Так, друзі, запис пішов, начебто все добре. На дворі сьогодні ліє дощ. От, погода така, така собі. От. Але благо потепліло. От, вже, в принципі, опалювання, е, скажімо так, сезон опалювальний завершено, от, фактично все. Там, якщо там кондиціонером трошки десь щось підігріти, а то ерунда, підсушити повітря, скажімо так. Так, добре, поїхали. Дивіться, і ще раз зверніть увагу, корито повинно бути таке, щоб і заїжджало під вашу мішалку, ну, на, на висоті. І дуже легко перехиляти його туди. Тобто підбирайте тачку на двох колесах. Не на одному, а на двох. Це перше. І по-друге, е- вимірюйте там всі відстані, це важливо. Дивіться, з легкістю перевернув. От, якщо мені треба висипати, я просто її трохи назад. І все. Трошки залишаю, бо е, в тачці набрано на, скажімо так, на станок навіть і на шість блоків дванадцятисантиметрових, там де пара, і п'ять блоків шість порожнин, там більше йде от, суміші, потому трошки більше завжди. От. Так, ну, швабра, швабра, дивіться, е, якщо просто робите там швабру, то під невеликим кутом робіть, тобто не дев'яносто градусів по відношенню до ручки, а трошки під кутом. І ручку от, бажано брати метрів два. Поїхали.
Так, трошки підгорнув суміш, тепер нажимаю нижній вібратор буквально на дві секунди. І давайте з цього моменту показую, от, чому на дві секунди, чому не на довше. От, буду показувати більш точно. Е, дві секунди, поїхали, нижній вібратор. Все, достатньо. От, е, треба тепер трошки розгорнути, тому як суміш розгорнута нерівномірно. От. Підрівняли. Дивіться, тюнінг, тюнінг ніхто не відміняв. Можна зробити під ногу. Під ногу педальку, якийсь там концевичок. От. Без проблем. І ще раз дві секунди. Все. Ф, все. Підрівнюємо. Так, камінець випав. От. І забираємо залишки. Тобто, зрозуміли, так, чотири секунди е, буквально. Ну, буває таке рідко, але буває там можна шість, якщо ви ну, мало води зовсім залили. От, е, можна шість секунд, але бажано чотири. Е, дивіться, що робиться далі. Далі опускаємо нашу прижимку. Прижимку, от, і вібруємо верхнім вібратором. Давайте максимально близько покажу. От так от. От, дивіться, значить, верхній вібратор. Е, е, що хотів сказати, верхній вібратор, і зараз буду допомагати йому нижнім, а ви подивитесь, от чудово видно, як буде просідати. Так, вам видно, що просіло досить непогано. От, все супер. І дивіться, в нас вже сидить вона на обмеженнях на наших. От. Чому я роблю їх тут, щоб вони викручувались? Тому що мені треба доставити станка і на почті потім, як торчить наше обмеження, його загинають. Тому хто в кого там відриває щось там, ну, бувало там де в кого, от, то можете тут заварити його. От, тому як я заварю, вам просто зігнуть ці шпильки, скрутять або будуть брати купу грошей за доставку, за негабарит. Ото такі справи. О, дивіться, все просіло, все чудово. Зараз будемо піднімати.
Е, в нас все просіло, все супер. Е, даємо невеличку вібрацію верхнім вібратором і піднімаємо. Дивіться, буквально там нажали, відпустили. Готово. За цю ж саму рукоятку ми відтягуємо станка. Можна і навіть піднімати передні колеса. Все, друзі, готово. От наші шість блочків готові. Дивіться, чотири блока дев'ятнадцятисантиметрових, раз, два, три, чотири. І два блочки в нас дев'ятисантиметрові з порожнинками. Бо є ще дев'ятисантиметрові без порожнинок. Все супер. Все чудово. Все як завжди. Відправлятиму станок завтра, так як сьогодні неділя, і в нашому місті Delivery вже не працює, е, значить, субота, неділя. Коротше, працює тільки е, понеділок, середа, п'ятниця. От якось так. От, тому, якщо новою поштою, то відправляю без проблем. Розраховуєтесь, і я відправив в той же, в той же, ну, в ту ж годину. От, може півгодини. Якщо це Delivery, то от дешевше, але їде довше і відправка не кожен день. Ну, маємо те, що маємо. Так, суперово все вийшло. От, суперово, все як завжди. Скоро робитимемо масово. Масово. Все покажу, все розкажу. От. Зараз видуваю, вимітаю і готую до завтрашньої ранкової відправки. Супер. Так, друзі, ну, як завжди, покажу по висоті. От, по максимуму, що в нас тут вийшло. Значить, дивіться, по максимуму. Тут у нас дев'ятнадцять, тут так само трошки є заусенець. От, але, але теж дев'ятнадцять. От. Е, з цієї сторони Так, з цієї сторони заусенець, от ви питали, чому важливо, щоб рівна підлога була. От я вам і кажу чому. Дивіться, ця сторона. От. Ну, дев'ятнадцять і один. Суперово. І тут рулетка вже там просіла. От. Ну, тут буде трохи вище, бачите, тут у нас яма. І прямо крайній блок попав на цю яму. От. Тому тут дев'ятнадцять, якщо поставити на оцю, от, то буде дев'ятнадцять і два. Ну, коротше, <clears throat> заусенець тут та такий сантиметр майже. Майже. От. А бачите, а далі ось матриця вже стала от, більш ось середні блоки вже стоять фактично ідеально. Вон, дивіться далі, ідеально. От чому бажано мати рівну підлогу. І тут аналогічно, бачите, центр став, а края висять. <clears throat> Так, ну скажімо так, для блоків це не критично, якщо у вас десь там якась ямка, десь якийсь бугорок, це все не критично. О, тому що блоки ми все одно викладаємо на суміш пісок плюс цемент. І слойок там такий близько сантиметра. От, плюс-мінус. От якось так. Так, пояснив по максимуму, так, по блокам. Е, чудовий, до речі, блок, е, співпадають всі стіночки, є несучим повністю весь. Кожна стіночка в цього блока є несучою. Нижні ряди співпадають з верхніми. Е, якщо вам дві дев'ятки не потрібні, ви пару цих дев'яток вкладаєте замість одного стінового блоку. Тобто дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, зазор між ними сантиметр, от вам і буде дев'ятнадцять. Якщо потрібні, відбираємо і складаємо на окрему палету, от вам і буде на перестінки. Двигуни по один і один кіловату, от, пікова, можливо, десь близько півтора. От, якось так. Е, мотори працюють за робочу зміну близько десяти хвилин. От. В середньому шість секунд вібрації, вібрації, тому порахуйте самі. шість секунд – це на п'ять блоків. Якось так, друзі. Чудове було запитання <laughs> в коменті, чи ти не відправляєш на Росію. Блять, щоб ви здохли, суки, блять. <laughs> З такими запитаннями, блять. Ну просто здохніть, підараси, блять. І все, от що вам я хочу відповісти. Я б відправив вам би, блять. От ті ракети, сука, всі залпом, нахуй, які б ви нам відправляли, підараси, блять. От вам відповідь на запитання, на коменти. От, якось так.
Ну, а взагалі, а взагалі, в Україні все добре. Все добре. Завдяки нашим героям. Слава нашим героям. Слава Україні. І сало жариться, от, е, сонце світить, сирени гудуть, і Путін хуйло. Слава нашим героям. Е, так, друзі, і як обіцяв, перевірочку зробили. Е, зараз переходимо, е, значить, блін, тут, щоб ноги не поламати і не вбитися, е, покажу наступного станочка, що готово. Значить, це готово в нас, ну, майже готова матриця, ще е, побриті її трошки, от, скажімо так, повилизувати, і буде все супер. Це в нас, значить, на п'ять блочків, на три порожнини. Тут трошки готово ще там деталюшек різних, ніжки, рамки, ну, коротше, всякі дрібниці. От, наш самокатик, все суперово. От якось так. От, тому ми вже сьогодні повинні ним займатися, хоч сьогодні і неділя. От. А, до речі, цей станочок у нас для Яни та Миколи на Чернігів. От якось так, друзі. Е, ну що, е, зараз мені ще треба швиденько замінити ящик там на, е, на оцій електро нашій, на електровозику. Возик, як моя бабуля казала. На возику замінити ящик під акумулятор, от, щоб ми могли із самоката туди ставити, тому як оцих акумуляторів, вон, бачите на задньому плані, з гіроборда, якщо масово там тягати по пахоті, то не вистачає їх. Кажу, як є, не вистачає. Якщо п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половину часу копаємо, половину возимо, то так. Якщо вже більше возимо, ніж копаємо, то не вистачає. А із самоката зарядив і на чотири-три дня може вистачити. От, там двадцять два ампери. От. Ну, коротше, кирпич такий важкий, і ящик наш порвався просто від вібрації, вообще розлетівся нахер. От, тому ми поміняємо зараз його на який-то металевий. От, подивимось. Ну, я зараз покажу. Та-та-та-та-там. Е, ящик, е, значить, замінив. Е, це барахло розвалилося е, по повній програмі. От, е, цей ящик алюмінієвий. От, встановив якраз і гніздо для швидкої зарядки п'ятиамперної. Ну і все те ж саме. От, фарбувати його не став, потім пофарбуємо, подивимося, як він буде витримувати. От.
От якось так він не мішає, не торчить. От. В принципі, метал можна буде ложити, тут не буде нічому заважати. От. От якось так. Пофарбую пізніше трошки. От. Бо на дворі дощ, в гаражі не хочу. Так, ну і виставив матрицю. От, вже на стапель наступну. Зараз будемо займатися далі. Там поприбирався, все чудово. Станочок упакований, от, чекає на завтрашню відправку. От, якось так. Поїде у село Чудей, от, Тернопільського району. Якось так, друзі. От такі діла. Так, ну от таке у нас було відео. От, про таке-сяке, про станок, про все. От. Перевірка пройшла чудово. Тачку ми поправили. От, буде працювати далі. Там уже такий ящик, що можна акумуляторів накидати туди, яких забажаєш. От. Ну і зараз займаємося далі наступним станочком. Бажаю всім успіху, здоров'я, бережіть себе. От. Пока-пока.